Зелене поле стадіону, не дивлячись на прохолодну осінь, не змінило навіть своїх фарб. Це ще раз свідчить про те, що тут дбають про зміцнення матеріально-технічної бази розвитку футболу і про головну спортивну арену району. Чотири команди представляли селище Головино, село Селянщина та місцеві клуби комбінату хлібопродуктів та районного ремонтно-транспортного підприємства, офіційне шикування спортсменів та вітання з нагоди ювілею футболу.
Щоб сьогоднішній футбольний клуб Черняхів, який ми утримуємо вже четвертий рік, тому що так склалося, що декілька років ніхто про футбол не думав, хіба що декілька тут меценатів, спонсорів і, будемо казати, таких людей, які безпосередньо зв'язані з спортом.
Цей матч також відбувся за сприяння районної ради та спонсорів лікаря-хірурга мецената Віктора Шафранського та місцевого підприємця Андрія Руденького, які вручили командам футбольні м'ячі та інші подарунки.
Хорошо, от кадр хорошо.